Відкривай! Відкривай, поліція! Руки, щоб я тебе бачив. До стіни! До стіни, руки на двері! Контроль!
Поліцейські припинили діяльність двох нарколабораторій і таким чином заблокували бізнес міжрегіонального злочинного угрупування, що займалось розповсюдженням психотропів по різних областях України. Щоб не потрапити у поле зору поліції, використовували криптогаманці та банківські картки, зареєстровані на третіх осіб.
Національна поліція України, відчиняйте двері! До стіни! До стіни!
Діяльність наркосиндикату організував 50-річний мешканець Запоріжжя разом із своїми двома спільниками, мешканцями Дніпропетровщини. До злочинної діяльності вони залучили більше десятка чоловіків, які відповідали за збут і рекламу наркотичних засобів і психотропних речовин. Одним з учасників злочинної організації був колишній правоохоронець.
Серед заборонених речовин, які збувались членами злочинної організації, були метамфетамін, гашиш, канабіс, пігулки екстазі, солі PVP тощо. В день злочинці збували близько пів кілограма наркотиків у різноманітних пакунках, які відправляли до клієнтів у різні куточки України. Правоохоронці зазначають, що таким чином ділки заробляли близько 40 мільйонів гривень щомісяця.
Правоохоронці провели у фігурантів більше 30 санкціонованих обшуків, під час яких вилучили більше 20 кілограмів наркотиків та прекурсорів. Крім того, вилучили ще й приладдя для виготовлення та фасування наркотиків, банківські картки, гроші, чорнові записи, техніку та зброю. Наразі 15 фігурантам оголошено про підозру одразу за кількома статтями Кримінального кодексу України.
Також повідомляється, що співробітники внутрішньої безпеки Нацполіції перевіряють причетність до діяльності наркосиндикату ще одного правоохоронця.